Усім привіт! Я знову радий вітати вас на каналі Vmart Plants. Мене звати Василь, і сьогодні ми говоримо про мохові опори. Так як є достатньо велика кількість питань у моєму блозі стосовно цього, я вирішив зробити таке більш розмовне, більш обширне, більш інформативне відео стосовно цього девайсу для ваших рослин, можна так сказати. Тому, думаю, ця інформація буде для вас все-таки корисною. Так як і обіцяв, хочу показати вам апдейт стосовно моєї монстери після пересадки. З минулого відео я вам казав, що буду показувати у себе в блозі та відповідно тут на каналі, тому зараз один момент. З моменту пересадки пройшло близько півтора-два тижні. Корінці нові є, вони потужні, вони крупні, мають такий білуватий, кремовий, жовтуватий відтінок. Це означає, що вони здорові, процесів гниття немає, вони є по всій периферії горщика. Ще хотів відмітити її загальний стан. Вона також себе класно почуває. В принципі, я дуже задоволений результатом. Так, для більшої інформативності я пропоную розбити це відео на певні блоки. Від найпростішого до того, що ви задаєте мені в Директі, або те, що я вас питаю, що вас саме цікавить. Почнемо з того, що являє собою мохова опора взагалі. Це мохова опора. Я їх виготовляю сам, нічого складного в цьому немає. Це один з видів мохових опор. Він складається з пластмасової садової сітки, вона між собою скріплюється стяжками, формується стінка у вигляді циліндру, який заповнюється мохом. Мох я використовую кочковий або купений його називають. Він мені подобається більше, ніж сфагнум, тому що він менше смітить, краще тримає свою форму, він є більш структурованим. Воду він поглинає так само, як і сфагнум, але відмін... на відміну від цього за рахунок більш жорсткої структури він не схильний до злежування і спресовування. Тобто навіть після повного висихання і повторного зволоження не стає менший в об'ємі і залишається таким, як і був. Він залишається живим тривалий час, на відміну від сфагнума. Сфагнум, якщо висохне, то це вже являється мертвий мох. Цей після повного пересихання може бути життєдіяльним ще тривалий час. Про види мохових опор. Видів є достатньо такі багато, але це вже залежить від того, хто як наловчився їх робити. Якщо виділяти три основних, то перший вид – це просто палиця або будь-який інший прямий предмет, який обмотаний мохом і зафіксований ниткою або волосінням. Цей є вид мохових опор не є довготривалим, скажімо, у використанні, і він швидко псується. Другий вид, відповідно, у вигляді от такого от циліндра, заповненого мохом. Він класний, його легко використовувати, на нього легко кріпити рослини, він достатньо естетично виглядає, як на мене, тому має таке, як на мене, він дає якийсь певний вайб тропіків, не знаю чого так, або такої от оранжереї. Мені це дуже подобається. І третій вид, який я можу виділити, це опори напівзакритого типу. Ніякої складності в їх виготовленні також немає. Головне знайти підходящі матеріали. Що воно собою являє? Має закриту стінку і відкриту стінку. Між цима, цими двома стінками вони наповнені мохом, і відповідно рослина так само їх використовує, як і звичайні опори. Питання номер два – це для яких рослин можна використовувати мохові опори. В першу чергу це ароїдні ліани, і я думаю, на цьому можна зупинитися. Але ароїдна ліана, ліані рознь, я б сказав, тому що правильніше, якщо так з перекладу перевести, правильно казати ароїдна лоза, як виявилося, тому що у нас є філодендрони, наприклад, типу кроулери, типу клаймбери, і взагалі вони дуже різняться. Про кожного з них, я думаю, я буду записувати якісь окремі відео, але якщо коротко. Все дуже сильно залежить від типу росту рослини у її природних умовах. Більшість ароїдних ліан являються епіфітами, напівепіфітами або терестричними рослинами. Терестричні рослини – це рослини, які беруть початок свого життя на землі. Потім вони можуть переходити в напівепіфітну форму існування або в епіфітну форму існування, в залежності від того, що з ними стається у природі в майбутньому. Випадки бувають дуже різні. Тим не менше, якщо враховувати, що усі рослини беруть свій початок на землі, то ти просто, наприклад, філодендрона пловмані буде роулер, тобто це буде суто терестрична рослина. Вона ні в якому разі не захоче шукати опору у вигляді от такої от вертикальної. Вона використовує власне ґрунт, власне субстрат як опору, незважаючи на те, що вона формує лозу. Тобто він як пирій, він іде по землі і використовує його як опору. Наприклад, той же самий філодендрон верукосум, він уже є клаймбером, тобто рослиною, яка прагне рости доверху. В нього зовсім інше існування, зовсім інші умови існування. Тому він потребує отакої от додаткової підтримки. Ще для яких рослин нам підходять опори? Це можуть бути рафідофори, це монстери, сциндапсуси, деякі види, епіпремнуми, знову ж таки деякі види, філодендрони, деякі види, сингоніуми, також деякі види. Кого ще не назвав? Певно, Когось десь пропустив. Що стосується того нюансу деякі види. Якщо ви не впевнені в тому, чи треба вашій рослині опора, чи не треба, роблю дуже такий от простий просто в пошуку, як росте рослина певного виду у своїх природних умовах. Якщо я бачу, що монстера адансона після цього пошуку росте доверху, по дереву або по стіні, або ще по якійсь вертикальній поверхні, має великі листи, то відповідно я їй буду ставити опору. Але знаючи, наприклад, так само монстера делікатесна, але тайське сузір'я, я знаю, що вона кроулер і їй опора в принципі не потрібна. А от звичайній делікатесній треба. Наприклад, це уже суто нюанси, і для кожної рослини вони є індивідуальними. Те саме буде стосуватися сциндапсусів. Вони взагалі самі по собі також, в принципі, є ліанами. Можуть повзти по деревам, можуть повзти по камінню, по субстрату, по ґрунту, незалежно по чому вони повзуть. Але, наприклад, їм та опора, ну, в принципі, і не треба. Вони просто є самі по собі такими ампельними формами рослин. Ампельними, ну, звисаючими, я не знаю, як це ще пояснити. Просто от знаю таке слово і знаю, в принципі, як в голові воно виглядає, от і все. Ось, тому в такому плані. Що ще стосується опор? Які плюси опор, для чого вони треба і чого саме ароїдні ліани? Плюси мохових опор. Так як опора тривалий час може бути вологою, це ідеальне середовище для диференційного росту їхніх повітряних коренів. Що таке повітряні корені у рослин, а саме у ароїдних ліан? Це корінці, якими рослина в першу чергу хапається. Хапається за щось, а в другу чергу вона ними шукає додаткову точку або джерело вологи та живлення. Ну, наприклад, давайте трошки поуявляємо. В принципі, всі ліани, отакі от ароїдні, монстери, філодендрони і так далі, вони в природі не розмножуються вегетативно. Вони розмножуються звичайним цвітінням, після того утворюють плоди, ці плоди хтось їсть, і потім вони виходять після ферментативної обробки шлунково-кишковим трактом, падають на землю і там проростають. Відповідно, вона бере початок, ця ліана, з землі, далі вона кудись повзе. В залежності від того, яка це ліана, вона може повзти або по ґрунту, або шукати вертикальну поверхню, шукати сонце. Бувають ситуації, коли ліана знаходить кращий субстрат для свого існування саме на вертикальній поверхні. І дуже часто її наземна частина може просто відмирати, і рослина переходить з терестричної в напівепіфітну або в епіфітну форму. Таке часто можна зустріти з монстерами, які в своїх природних умовах ростуть прямо на скелях, біля якихось певних джерел, водоспадів і так далі. Вони проросли собі в ґрунті, а далі собі, коли повзли, вони зрозуміли, що в принципі нам тут класно, тут є волога, тут є живлення, тут класна циркуляція повітря, ми будемо жити тепер тут. Мохові опори, вони створюють умови, наближені до природних, щоб рослина могла, щоб рослина могла повноцінно функціонувати і в повному потенціалі відтворювати свою фізіологію росту. У таких видів, які прагнуть рости по вертикальній поверхні, тобто доверху, Доверху, в них є явище збільшення листа. Наприклад, цієї от монстери Манки, монстери Адансона, називайте їх її як хочете, в принципі, у неї імен дуже багато. Найменший лист мав ось такий от розмір. Ось він. Зараз її листи більші за мою долоню. Маючи вертикальну поверхню і чіпляючись за неї, проростаючи в мохову опору, рослина збільшує розмір свого листа. То це молода маленька рослина, а такі листи вона дає завдяки опорі. Я думаю, що різниця є достатньо таки зрозумілою та вагомою. Це все одна і та сама рослина одного виду. Просто ця росте на опорі, а ця в мене догниває в стаканчику. Таке явище ще стосується багатьох філодендронів. Наприклад, філодендрон верукосум, якщо ви його бачили десь в продажі, має достатньо невеликий лист. На опорі він його значно збільшує. І це стосується, в принципі, усіх філодендронів типу клаймбери, тобто ті, що ростуть доверху. Це пояснюється в першу чергу тим, що крім того, що вони на опорі знаходять додаткову точку вологи, вони іще бачать більше світла. Тобто за рахунок того, що вони ростуть ближче до сонця, можна так сказати, вони і збільшують поверхню, яка зможе фотосинтезувати. Тоді залишається у нас питання, а з якого віку ми можемо ставити рослину на мохову опору? Це філодендрон Глоріус, це гібрид між філодендроном меланогризоном і філодендроном глоріозумом. Від своїх батьків він взяв абсолютно найкраще все. У меланогризума він взяв тип росту та форму листа, а у глоріозума він взяв його забарвлення. Тобто це рослина дійсно дуже крута, і я дуже радий, що вона є в моїй колекції. Я її придбав проміжним зрізом, ось з нього листок, до речі, ще в мене є. А це вже молоді листки, які я виростив на опорі. Тобто, ще не маючи навіть нового росту, я вже поставив рослину на опору, як тільки вона вкорінилася у мене, дала перші корінці. І якщо ви побачите, то перший лист має такий от розмір, а оцей має уже значно більший. І сподіваюся, що третій лист домашній буде ще більший за попередній. І він уже приріс до опори, що дуже і дуже тішить. Ще також це чудово видно на монстері Дубіа. Можна подивитися, як збільшується листок по ходу її росту. Останній крайній взагалі великий. Трошки травмований, але в принципі в цьому є моя вина. І можна ще подивитися, як розвиваються повітряні корінці у вологому середовищі на опорі. Тобто вони дійсно тут переходять у таку форму, яка вже не тільки чіпляється та дихає, а й п'є воду і шукає поживні речовини. Тому відповідаю повністю на запитання, з якого віку рослину можна ставити на мохову опору. З будь-якого віку, але краще всього, коли рослина має Два або три сформованих вузли. Вузли – це характерна анатомічна властивість багатьох ароїдних ліан. Дехто виганяє лист з пазухи, дехто виганяє лист з катафіла, тобто це такий лускоподібний листок, який захищає новонароджений від впливу зовнішнього середовища і містить в собі додаткове джерело, знову ж таки, вологи та поживних речовин. Часто я отримую запитання або, скажімо, навіть скарги на те, що мохова опора не працює. Потім я взнаю, наприклад, що мохова опора стоїть біля фікуса, біля дифенбахії, біля ще якоїсь рослини, яка не утворює повітряних корінців. Звісно, вона працювати не буде, тому що, повторююся ще раз, мохова опора – це такий от винахід, який спеціально був зроблений для рослин, які хочуть рости доверху і які це збільшувати свій лист, які будуть шукати додаткову вологу і будуть шукати додаткову точку живлення. І у нас залишається запитання, як доглядати за моховою опорою. Ну, тут у мене, знаєте, дуже багато таких от варіантів і дуже багато спірних питань. Пояснюю чому. У кожного додіка своя методика. Це правда. То дехто використовує мохові опори з автополивом, дехто їх поливає прямо з душу, дехто їх зволожує помповим зволожувачем, як це роблю я, дехто кожен день бризкає. Те, що ви повинні зрозуміти, у вас буде пересихати мох, це правда. В кімнатних умовах він буде сохнути, він буде сипатися, кришитися, в незалежності від того, чи це кочковий мох, чи це сфагнум. Тим не менше, його потрібно якось зволожувати. Свої мохові опори я зволожую не дуже часто. У мене тупо нема на це часу. Якби нічого нового я тут не придумаю. Мої мохові опори я зволожую десь раз на два тижні з помпового зволожувача, і моїм рослинам класно. Особливо я бачу це по рослинам, які може трошки є віку, тобто от філодендрон меланохризум, верукосум, дубія, монстера дансона, їм от класно, правда. Вони далі собі розвивають корінці. Вони, ці корінці зовсім не сохнуть, вони збільшують розмір свого листа і вони являються здоровими рослинами, ну крім верукосума, але то вже стосується не опори. Які лайфхаки можна використовувати для того, щоб зволожувати опору не так часто? Перше, це використовувати автополив. Автополив, він може бути різних конструкцій, це вже треба підбирати під ваші можливості і що і як ви можете це, так скажем, і звернуть, і придумати, щоб можна було за цією опорою доглядати. Я його не використовую, він мені незручний, він мені заливає субстрат, у якому росте рослина, тому що мої мохові опори кріпляться прямо в горщику, я можу спокійно собі взяти рослину за опору і понести куди мені треба. Деякі цього не роблять, деякі кріплять опору за межами горщика. Залишається питання, а якщо я хочу її переставити кудись, куди я діну рослину, яка проросла в ту мохову опору?
Нікуди. Я рекомендую використовувати поліетиленові кармани. Це зовсім просто, нічого складного в цьому немає. Їх можна робити не на кожному вузлі. Це в мене для прикладу філодендрон меланохризум. Я його зробив чисто для того, щоб була повітряна відводка, коли я захочу його відрізати. У мене є мохова опора, вузол, який я хочу, щоб він був перманентно вологим, я обклав мохом і зверху просто обмотав поліетиленовою плівкою. Волога тримається довше, значно довше, і рослина, в принципі, задоволена, я задоволений, всі задоволені. При цьому, якщо ви звернете увагу, ось вам корінці без поліетиленового кармана. Вони живі, вони продовжують розвиватися, і рослина дуже файно себе почуває. До речі, мохові опори вам е, спрощують процес вкорінення рослини, тому що за рахунок уже розвинених повітряних корінців ви можете її просто поживцювати, обробити зрізи і відразу висаджувати у субстрат. Як на мене, це взагалі топ, особливо для тих людей, які розводять рослини і їх мають на продаж. Що ще можна додати стосовно догляду? В мене запитують, чи додаю я у воду, якою зволожую мохові опори, якісь добрива. Так, я це роблю. Я туди додаю органіку, і я туди можу додавати якісь певні мінеральні добрива. До речі, важливо для мене, можливо, буде важливо на майбутнє і для вас. Я мохові опори, щоб вони триваліший час залишалися живими, ніколи не зволожую звичайною там водою з-під крану. Це пояснюється тим, що будь-який мох, незалежно чи це кочковий, чи це сфагнум, чи ще якийсь мох, який ви захочете використовувати, він дуже схильний до засолювання. Засолювання, в принципі, відбувається на мохових опорах дуже швидко, якщо ви користуєтеся звичайною водою з-під крану. Тому для попередження цього бажано користуватися очищеною водою. Це може бути очищення води осмосом, або використання дощової води, або дистильованої води. Ці води, скажімо так, а так можна сказати? Я думаю, да. Такий вид води, давайте назвемо це так. Він вільний від різних солей, від їх розчинів, від металів і так далі. Тому ви, в принципі, можете зволожувати опори ними. Ну, це така от рекомендація, але, в принципі, ну, вибір залишається знову ж таки за вами. У мене є можливість набрати дощову воду, я зволожую дощовою водою. Якщо у вас такої можливості нема, наскільки я знаю, зараз у вільному доступі на продаж є вода, очищена осмосом. Чому не використати її? Ось вам і відповідь на запитання, чим ще зволожувати опору. Це сказав, це сказав, за добрива я також сказав. Що мені залишається ще сказати?
Ви запитували, що робити з рослиною, коли вона переросла опору. Таке буває, наприклад, на, на прикладі оцієї от монстери Адансона. Тут дві опори, з'єднаних між собою, по пів метра. Що я можу сказати? Перше, це продовжити опору, друге, перевкорінити верхівку, порізати низ і також його перевкорінити. Як тоді розплутати рослину з мохової опори? Якщо ви маєте на меті все-таки порізати рослину, тоді ви її ріжете в першу чергу разом з опорою і забуваєте, що вона у вас така була. Це опора не багаторазова. Це для однієї рослини, якщо вона для неї, до неї приросла до цієї опори, значить, відповідно, ви цю опору розрізаєте, звільняєте корінці від моху, виймаєте їх і так далі. Я думаю, що, в принципі, багато хто з вас уже пробував вкорінювати рослини у сфагнумі, і ви знаєте весь цей процес, коли треба перед посадкою у субстрат очистити корінці від зайвого моху. Із рекомендацій попередньо зволожити, але не дуже сильно опору, щоб мох був вологий, тоді він буде краще відділятися від корінців, розрізати сітку на невеликі сегменти і потрошку, от таким займаючись достатньо довгим процесом, відділити те, що вам потрібно, і вкорінити тоді, як ж ви захочете. Чи є мохова опора обов'язковою? Абсолютно ні. Все залежить від ваших побажань і від того, що ви переслідуєте на меті. Якщо ви хочете великі листя для вашої ароїдної ліани, ви знаєте, що вона може це робити, тоді мохова опора – це саме для вас. Якщо ви того не хочете робити, ви того не робите, рослина росте у вигляді ампельної форми. Вона не збільшує лист і, в принципі, на цьому все. Чи можна замінити мохову опору? Звичайно, можна. Це все на ваш вибір. Чим її можна замінити? Та звичайною бамбуковою опорою або кокосовою опорою. Залишається питання перше, чи будуть у вас повноцінно розвиватися та диференціюватися звичайні корінці, повітряні корінці. Друге – естетичний вигляд. Мені, наприклад, не подобається, як виглядає кокосова опора. Вона тупо мохната палка, як би там не було. Я на неї дивлюсь і, ну, мені не подобається від слова зовсім. Хоча в мене одна дійсно таки є, бо мені було в свій час лінь зробити мохову для мого філодендрона. Тим не менш, варіант ще один кокосової опори, який я для себе спробував, і він мені зайшов і за виглядом, і за функціоналом. Це зробити таку саму сітку і всередині напхати кокосові чіпси, обов'язково промиті. Функції ті самі, вони чудово поглинають вологу, віддають її повітряним корінцям і вони в неї класно вростаються. Тому ставлю лайк за таку опору кокосову. За мохнату кокосову опору ставлю дизлайк. Що ж, я сподіваюся, що відповів на ваші запитання. Якщо у вас виникають ще якісь додаткові запитання, обов'язково їх задавайте в коментарях, не соромтеся, я на них всі відповім. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, не забудьте на мене підписатися, я дуже вас зараз сильно прошу це зробити. Також було б добре, якщо ви написали мені, які б відео ви хотіли бачити на майбутнє на каналі. Усім дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалося. І моя улюблена фраза в кінці кожного допису – Kiss-peace.